Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Тема розкладу «Таємниця його душі». У чому він не готовий вам зізнатися? Два варіанти, цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Хто він? Його сигніфікація. У чому він не готовий вам зізнатися? Перший варіант — ваша сигніфікація. Зміни. Зміни в стосунках. Можливо, ви зустріли партнера короля жезлів. Страстно бажає вас, активний, діючий, наповнений енергією, і ви відчуваєте цей вогонь страсті, який він проявляє до вас. Ви зовсім інша, ви стабільна, самодостатня. Можливо, власний бізнес, загалом ви маєте фінансовий та матеріальний достаток власний, маєте фундамент, маєте стабільність і основу в своєму житті. Загалом ми не виміряємо, лише говоримо про основні моменти, те, що ви знаєте, як заробляти фінанси, як регулювати саме питання, структурувати власне життя і здобувати саме того, чого ви бажаєте. Зміни війдуть, і партнер або вже входить у ваше життя, і загалом ви це відчуваєте. Якщо ви чоловік, то тоді в ваше життя входить жінка. Або загалом, якщо це були стосунки, то відбудуться зміни, яких ви бажали по відношенню до взаємодії з даним партнером. Давайте подивимося таємниці його душі. Хто він? На даний момент він не діє. Він бажав би діяти, але не діє, він в спогадах те, як було добре. Можливо, ви в нього не одна із подруг або жінок, з якими він спілкується. Але загалом це людина, яка була певний період в вашому житті, але чомусь на даний момент він знаходиться в негативному емоційному стані. А чому? Скажу, що, можливо, ви поставили його перед вибором. Або життя. Складається ситуація так, що йому потрібно вибирати. Так, далі жити, знаходитися і сидіти на двох стільцях, абсолютно він розуміє чітко, що в нього не вдасться. З вами цього не вдасться. Йому потрібно вибрати, що робити далі і з ким залишатися. Так, він стоїть на виборі. В якому напрямку його рухатися? Можливо, ви поставили його перед фактом. Ви самостійна, самодостатня, тому ви не будете втрачати час на страсну закоханість і нерозуміння того, що чи буде продовження даних стосунків, чи будуть дані стосунки результативними. Про що він бажає вам зізнатися? Ну, він сам не розуміє. Він розглядав взаємодію спілкування з вами лише на рівні страсті. Закоханий, жадає спілкуватись, взаємодіяти, задовольняти власні потреби по відношенню до емоційного енергетичного наповнення. Але чи будуть дані стосунки мати довгострокове продовження і результативність в подальшому? Ні, він настільки це все не розглядає. Тому що, ще раз повторюю, ви в нього не одні. Ну, якщо ви взаємодієте і все ж таки з надією, що з даним партнером у вас будуть довгострокові результати, то Це саме та таємниця, яку він не наважується вам відкрити, розкрити, ну і надати інформацію. Але він, можливо, відсторонюється на даний момент від вас. Так, закривається. Хоча він сильна, цілеспрямована людина, але в ваших стосунках все буде по справедливості. Загалом, якщо він не проявить силу волі, силу духу, не прийме рішення і не визначиться, куди ж все ж таки, в які стосунки він буде далі рухатись, то вищі сили. Все буде по справедливості по відношенню до вас. Кармічний партнер. І я вам скажу, що якщо він не зробить, то його закриють. Закриють шляхи, не дадуть можливості не бути ні з вами, ні з іншою партнеркою. Ну, тому що його ставлять перед вибором. Він повинен сам вийти, зробити вибір, прийняти рішення і поставити крапку. На одних стосунках поставити крапку, в інші в розвиток піти, будувати, взаємодіяти і продовжувати формувати родинні стосунки. Дякую, перший варіант. Таємниці його душі. У чому він не готовий вам зізнатися? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте, що ви перемогли. По відношенню до ситуації, кармічна ситуація, можливо, спілкування, взаємодія з кармічним партнером, або загалом події складалися так, що ви відчували, що провидіння, вищі сили ведуть вас даним шляхом, але ви не розуміли, чи все ж таки дадуть вам можливість реалізувати ті плани, які у вас є, чи ні. Ви на даний момент відчуваєте себе переможцем, тому що вищі сили дають вам можливість реалізувати саме ті плани, які у вас є, якої сфери життя це не стосувалося. Але більше всього це плани на власну реалізацію. Він, таємниці його душі, на даний момент у нього закриті шляхи. Людина, в якої відбулося, чоловік, в якого відбулося в житті абсолютно різкі негативні події. Він не зміг досягнути те, про що мріяв і бажав дуже давно. І йому потрібно починати все спочатку. Незважаючи на те, що б не відбувалося загалом, але ситуація складається саме так. У чому він не готовий вам зізнатися?
Він все ж таки думав, що будував плани повільно, але буде рухатися саме до досягнення цілі. Але загалом він все ж таки бажав будувати стосунки не з вами. Він бажав відчути себе переможцем, але він реально приймав ситуацію, що він бажає вас залишити. Він розумів, що ви будете розчаровані, що ви будете в негативному емоційному стані. Ну, але все ж таки, але цього не відбулося. Вищі сили зруйнували його плани і неочікувано для нього самого. Я не скажу, що ви на даний момент спілкуєтеся, я скажу лише те, що він не зміг реалізувати ті плани і досягнути саме того, чого він бажав. Вам порада, варіант по другому варіанту. Ви дуже різні люди. Ви мудра, досвідчена людина, а він абсолютно людина з негативними енергіями. І я скажу, що, можливо, навіть він і використовував послуги для того, щоб впливати на вас, тому що він принц мечів, а ви королева мечів. Він чітко розумів, що він не відповідає саме тому рівню інтелектуального розвитку, ніж ви. В якийсь момент він все ж таки вирішив, прийняв рішення для себе використати можливості по відношенню до прив'язки. Але що б не відбувалося, я вам скажу, що вищі сили відсікли і дуже неочікувано, саме своєчасно закрили йому шляхи, щоб він не зміг досягнути бажаного. І, незважаючи на все це, перемоги досягли ви в даних стосунках. Ви повели себе саме так, як повинні були вести, діяти, взаємодіяти. А от даного чоловіка вони закрили йому шляхи і не дадуть можливості стати переможцем, відчути перемогу, внутрішню перемогу. І вибора в нього не буде. Сум, печаль – це саме його стезя на даний момент, тому що якщо він і вважав, що він залишить вас, ну, незважаючи на те, як би вам боляче не було, але він все одно готовий був зробити вибір в свій бік. То вам говорять про те, що ви повинні задіяти досвід і мудрість і позбутися саме даної людини, тому що темрява, демони, його внутрішні демони, вони все одно не дадуть йому знаходитися з вами саме в тих стосунках і будувати взаємовідносини саме так, щоб ви змогли досягнути компромісу, результату, позитивного результату взаємного. Ні, вони завжди будуть требувати від нього те, що маніпулювати ним, ну а він уже буде проявляти свого боку саме ті емоції, на які він буде здатен, тому що я скажу, що дана людина недалекоглядна. Якщо він зумів так необачно обійтися саме по відношенню до власного життя, то це говорить лише про недалекість даної людини. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.